Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Двоє людей загинули і понад двадцять поранені на Херсонщині. Смертельні травми дістали п'ятдесятивосьмирічний житель Токарівки та тридцятип'ятирічний херсонець. дванадцять людей поранено в Антонівці, двоє в Велетенському, ще двоє в Нововоронцовці. Потерпілі є в Станіславі, Микільському та в Херсоні. Росіяни цілодобово б'ють по області з артилерії, авіації, мінометів і дронів. Пошкоджено двадцять дев'ять цивільних об'єктів, серед яких приватні і багатоквартирні будинки, дитячий медичний заклад та авто. До чотирьох зросла кількість потерпілих внаслідок обстрілів Куп'янська на Харківщині. Там градами побиті багатоповерхівки, навчальні заклади, підприємство. А в самому Харкові внаслідок вчорашньої ракетної атаки поранено дванадцятьох людей, двоє в тяжкому стані. чотириста п'ятнадцять ударів завдали росіяни по прифронтових містах і селах на Запоріжжі. Вони задіяли авіацію, артилерію, реактивні системи залпового вогню та дрони. Потрощено понад два десятки осель та об'єктів інфраструктури. Минулося без потерпілих. Гучною була ніч на Дніпропетровщині. Через ворожі удари в Дніпровському районі пошкоджені два приватні будинки, гаражі та електромережі. Нікополь окупанти обстрілювали з реактивної артилерії. Люди, на щастя, вціліли.